Христос народився! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій Божественній службі Божій. Сьогодні ми з вами відзначаємо неділю перед Богоявлінням, а вже завтра будемо святкувати свято Хрещення Господнього. Основною подією, яке визначає це свято, буде освячення води на пам'ятку того, що зробив Ісус Христос, коли прийшов охреститися в Йордані від Івана. А Він узійшов у води Йорданські і цілим своїм божественним єством, як кажуть наші вчителі церкви, Він освятив води. І на пам'ятку цієї події ми з вами кожного року робимо таке обчислення нашого віку, років. Ще один рік у нас розпочався новий, але треба кожний цей рік освячувати Богові так, як Він це сам зробив в особі Ісуса Христа, освятивши води та давши відкритість на святість для кожної людини. Дорогі сестри і браття, вода не освячує людину сама по собі. Лишень Дух Святий, вода знаком є зовнішнім цього освячення. І тому, коли приходили до Івана Хрестителя, то умовою для того, щоб увійти в Йорданську воду, було покаяння. І він казав, що треба приготувати дорогу Господню, бо може статися так, що Господь прийде, а ми його навіть не зауважимо. Чому не зауважимо? Тому що дорога, наше серце не готове його прийняти, тому що воно затоптане іншими нашими турботами, бажаннями, прагненнями, і ми заклопотані занадто, щоби побачити, що ось проходить Господь Бог, ось Він близько до нас, ось стукає в двері і хоче, щоб ми його прийняли, як каже сам у Святому Писанні це записано, ось стою перед вашими дверима і стукаю, хто відчинить мені, прийду до нього і буду з ним вечеряти. Дорогі сестри і браття, тому дуже важливо нам сьогодні теж готувати дорогу Господню, бо слова Івана Хрестителя, вони не звернені лише до тих слухачів, які прямо безпосередньо приходили до Івана Хрестителя, не лише до сучасників Івана Хрестителя та Ісуса Христа, бо ці слова Господні вічні, і Господь через Івана Хрестителя звертається до нас теж: готуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. А це означає, що людина повинна бути готова Прийняти у своє серце Ісуса Христа, наприклад, через святі тайни, а вже точно через Слово Боже і через віру. Прийняти Ісуса Христа у своє серце через Слово Боже і віру. І готувати дорогу Господню, вирівняти Його стежки, це означає, дорогі сестри і браття, покаятися. І тому Іван Хреститель, він проповідує нам покаяння. Але покаяння це не означає, що нам треба так змінити наше життя, щоби стати перед Господом бездоганними. Бо багато людей думають, що спочатку треба так змінити своє життя, щоби стати перед Господом бездоганними і щоби Він не мав до нас ніякої претензії. Проте, насправді покаятися не означає прийти, наприклад, на сповіді трошки поплакати, що ой-ой, так згрішив я, ой-ой, так вже не буду, потім далі буде. А, але каже, що вже не буде. Покаятися означає зовсім щось інше. Насамперед, дорогі сестри і браття, нам треба переглядати наші погляди. Подивімося. Я був, перебував на сході України, і одного разу прийшла до мене така особа поважного віку, і вона сказала, що має пенсію, але хотіла би більше заробляти грошей. І вона віднайшла такий рух оздоровлення. Він пов'язаний з Індією і індійською філософією. Каже, отче, то взагалі-то лишень питання є здоров'я. Там оздоровлююча гімнастика, розслабляюче дихання і всяке інше. Чи можна тим займатися і бути інструктором з такого оздоровчого дихання і гімнастики? Я кажу, чуйте, то не так просто з тим всім. Тому що, дорогі сестри і браття, разом з диханням і гімнастикою там є філософія. Філософія і духовність туди вплітаються. І, наприклад, ті, які практикують індійські різноманітні оці форми, вони починають вірити в те, що вірять і автохтонні індійські жителі. Ну, наприклад, в переселення душ. Що людина один раз помре, потім відразу народжується ще раз, але вже павуком. Потім комашкою якоюсь іншою, потім свинею, гускою. І може десь через двадцять п'ять разів вона знову народиться людиною, а може і ні.
То переселення душ називається. І ця християнка, яка ходить часто до церкви, сповідається часто і причащається на кожній службі Божій, каже так: та я в це теж вірю. І як тільки сказала, що вона вірить в переселення душ, то де ж ота віра християнська? Виявляється, що там її немає, хоча є зовнішня практика. Це, дорогі сестри і браття, такий виразний приклад того, як люди можуть назовні виглядатися християнами, а глибоко в душі ні. Але є набагато більш приховані способи хибної віри, хоча назовні люди виглядають християнами. Ось сьогодні буде вечеря, а то вже було багато. Багато людей поділилися своїми враженнями від попередніх свят. Що дуже багато нервів було на свята, коли свята вечеря, Ісус народився, а то щось там не, не доробили до кінця, не встигли. І гніву сидять за столом, за святою вечерею, і гніваються один на одного християни. І тому, дорогі сестри і браті, покаяння – це не досягнення бездоганності. Покаяння – це насамперед сходження у глибини нашого серця, щоби у іспиті сумління ми подивилися, де ми не відповідаємо заклику Божому, слову, яким Він кличе нас за собою. І не намагалися самостійно все виправити, а визнали свою неміч і сказали: Боже, подивись, ми ось такі, прости нас за те, що ми такі непослідовні. Навчи нас, провадь нас. І так кожного разу заглиблюватися в глибину свого серця, щоби в ній, в цій глибині приймати Слово Боже, звикати до нього, відрікатися хибних поглядів, а здобувати погляди, які нам Христос і Свята Церква подає.
І тому сьогодні Іван Хреститель Духом нас знову закликає: покайтеся, бо наблизилося Боже Царство. Бо ось за мною іде той, якому я не гідний нічого зробити, навіть із взуттям порядок не гідний зробити. Він вас буде хрестити, омивати, очищати Духом Святим, але так важливо не пропустити Його прихід. Колись недавно приїжджала до Львова, а минулого року, чи позаминулого, приїжджала відома акторка Анджеліна Джолі, то всі е, сміялися з одного малого, бо вона зайшла на Сихові, там є такий район Сихів, вона зайшла в кафе, а він сидів в телефоні, на неї подивився і був дуже байдужий до неї. Е, а всі сказали, як така відома акторка, а він навіть на неї не звернув уваги. А він потім признався, що був захоплений своїм телефоном і навіть не подумав, що Анджеліна Джолі може прийти до кафе на Сихові знайти. А так дуже часто люди, не, не йдеться про відому акторку, а тут Господь проходить, а люди так собою зайняті, навіть не думають, що Господь може до них прийти. І пропустять. Тому готуймо через покаяння. Покаяння то не просто, щоб ми трошки е, поплакали над своїми гріхами і що ми такі недосконалі. Покаяння – це визнання перед Богом своєї немочі і бажання змінити свої погляди, свої думки і прагнення відповідно до того, як нас кличе Христос і закликає: ходіть за мною. Нехай Господнє благословення буде завжди перед нами, нехай Господь своєю ласкою розкриє наші серця для Його Слова, щоб ми жили і постійно перебували у мирі і покаянні, так як каже наша свята літургія, бо покаяння – це не приниження, покаяння – це насправді піднесення і єднання з Господом Богом, визнання нашої немочі, і що не ми впертістю своєю змінюємо себе, а Господь Бог своєю безмежною благодаттю. Христос народився!